В Овідіополі по вулиці Зелена біля будинку росіянина Віталія Лупашко виявлена яма з відходами. По інформації від сусідів, які вказали на це місце мені, це відходи від тваринництва, які, ймовірно, скидає Віталій Лупашко при обробленні туші свиней, яких він розводить з метою продажу. Ще одинадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року про виявлене місце грубого порушення екологічного законодавства я повідомив до Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу. І державними інспекторами з охорони навколишнього природного середовища зроблені заміри. Вони приїжджали сімнадцятого вересня. В результаті замірів встановлено, що яма ця становить приблизно два і два на два метри. І вони відбрали проби ґрунтів безпосередньо із вказаної ями. За результатами вимірів інспекторами встановлено перевищення фонових значень по амонію у чотири шістдесят дев'ять разів, нитратам у один і двадцять три рази, сульфатам у два і двадцять шість рази, хлоридам, увага, у двісті тринадцять і сімдесят два рази, фосфату у один і шістдесят шість рази. Тобто бачимо, що дійсно грубе порушення екологічного законодавства, забруднення наших земель. І е, ці результати дослідження я вже подав заяву до поліції для е, реєстрації кримінального провадження. А екологічна інспекція прислала листа до Овідіопольської селищної ради е, з мет-, з вимогою ліквідувати цей, е, цю яму, яка незаконно використов-, використовується для утилізації відходів. Е, на місці навіть виїжджала комісія е, у складі спеціалістів Овідіопольської селищної ради, дільничого та заступника Овідіопольського селищного голови Корольова. Чим е, закінчиться цей виїзд комісії, побачимо у майбутньому. Е, дільничі не вправі порушити кримінальне провадження, поки слідчі не зареєстрували цим мою заяву. Тому я подав заяву до суду з скаргою з метою реєстрації такого кримінального провадження, адже такі випадки грубого порушення екологічного законодавства треба розслідувати у кримінальних провадженнях. Впевнений, що у даному випадку відповідальність буде і на органу місцевого самоврядування. Але ж побачимо, що буде далі. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.